Символічне жниво, збір ще зеленого колосся для майбутнього обрядового дідуха провели в Галайківцях Мурованокуриловецької громади. І хоч до Різдва ще далеко, підготовка до створення традиційного дідуха розпочинається саме влітку, коли жито, ячмінь і пшениця тільки-но наливаються. До дійства долучили жінки усього села Галайківці. Місцеві господині у вишиванках зрізали зелене колосся, ретельно сформували снопики та перев'язували їх духмяними перевеслами. Усе, як робили наші предки. Більше нам прокоментує Тетяна Окаєвич, ініціаторка події, завідувачка сільського клубу. Мої вітання. І розкажіть, будь ласка, про традицію створення дідуха, з яких рослин чи колосків ви створюєте його та які особливості.
Традиція створення дідуха має давнє коріння і пов'язана з шануванням предків, врожаю та домашнього добробуту. Дідух – це символ роду, достатку, зв'язку з землею і нашими пращурами. Його заносять до хати на святвечір, ставлять на найпочеснішому місці, як знак Божого благословіння і подяки за зібраний врожай. Для створення дідуха ми використовуємо колоски пшениці, жита, ячменю, вівса, а також трави, різноманітні трави, м'яту, чебрець, полин. Прикрашаємо його стрічками, висушеними квітами, іноді барвистими нитками. Центральна частина дідуха – це снопик із найкращих колосків, який уособлює доброту і родове дерево. Ну, особливість дідуха в тому, що його роблять з любов'ю, вручну, дотримуючись давніх звичаїв. Це не просто прикраса, а жива пам'ять про наші корені.
Як реагують односельці на такі ініціативи? Бачимо, що долучилось чимало жінок.
Односельці реагують дуже позитивно та з натхненням. Для багатьох це не лише спосіб згадати давні традиції, а й можливість побути разом, відчути єдність всієї нашої громади. І в цьому році ми заготовляли на наш дідух жінками. Бо я їм сказала, вони зразу погодилися і підтримали мою пропозицію. Ми вже нажали наш оріх снопиків на нашого дідуха майбутнього. Таку зробили символічну заготовку ми на наш дідух, і в нас це вдалося, і ми всі були задоволені. І ми хотіли відтворити традиції наших предків саме в заготовці матеріалу для нашого дідуха.
І така спільна наша праця, я, на мою думку, об'єднує, створює теплу атмосферу і передає традиції наступним поколінням.
Чи щороку долучаєтесь до такої ініціативи?
До цієї ініціативи ми долучилися ще тільки другий рік, так як я працюю ще тільки другий рік на цій посаді. І це вже стало традицією для нашої громади. Ну, вона набуває нових барв, бо з'являються нові ідеї, нові учасники. Але головне, зберігається дух поваги до нашого минулого. Це не лише про дідуха як оберіг, а й про збереження української культури, єдності і народ, і родинного тепла.
А нам, власне, коментувала Тетяна Окаєвич, ініціаторка події, завідувачка сільського клубу.